Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу сідати. Слава Ісусу Христу! Хто знає, яке сьогодні з вечора починається свято? Сьогодні, звичайно, згідно єврейського календаря, є свято Пурім, або інакше воно називається свято Жеребу. Це свято, яке описано у книзі Естер. По цій книзі, до речі, знято так само багато фільмів. Останній з фільмів називається «Ніч із королем». Власне, розповідається про євреїв, які жили за Перської імперії, і як ворог Ізраїля хотів винищити цей народ. Ворог називався Аман. І з дружиною царя була Естер. І вона заступництвом своїм врятувала свій народ. Вона добилася порятунку на тій шибениці, яка була приготовлена для дядька Естер Мордехая, повісили самого Амана. Ну і так весь народ був врятований. На згадку про це свято, на згадку про цей чудесний порятунок, про те, що Бог, здається, оцей вирок народу, який був призначений на смерть, змінив на краще, є, власне, це свято, яке євреї святкують. Це саме веселе юдейське свято. Багато хто скаже, що 8 березня, воно якось із ним переплітається. Так, це свято зазвичай є весною.
І знаєте, це радісне свято. Під час цього свята євреї роблять вертеп, тобто роблять сценки, де зазвичай одягаються, тобто розігрують той чудесний порятунок, але зазвичай, наприклад, той самий Аман чи інші вороги одягаються в той одяг, який носили історичні вороги Ізраїля тощо. І от в тих сценках велику роль відіграє дівчинка, одягнута в біле, тобто яка якраз грає роль у тої Естер. То в ній ми можемо побачити оцю жінку, образ тої жінки, яка розтоптала голову змія. І знаєте, і це свято, ми його точно вже до Христа святкували, і тим більше в часах Ісуса Христа, воно показує, що навіть в найбезнадійніших обставинах не треба опускати руки. Треба боротися, треба робити все, що можливо, все, що залежить від тебе, і тоді Бог зробить неможливо. І водночас це свято нагадує про те, що Бог діє через людей. Знаєте, і, скажімо так, це свято радісне, це свято веселощів тощо. І знаєте, і тому нехай це свято також для нас, у нас в Святому Письмі є та сама книга Естер, ви її зможете собі вдома перечитати. Нехай вона в дійсності нагадує цю дуже важливу правду, що в безнадійних обставинах не можна опускати руки. В безнадійних обставинах якраз навпаки руки треба підносити. Підносити до Бога і водночас брати справу у свої руки. Якщо ми робимо все, що від нас залежить, Бог обов'язково зробить все, що від нас не залежить. А ми з вами повертаємось до книги Виходу. Ми з вами читаємо цю стародавню книгу Завіту, один з найдревніших фрагментів цілого Святого Письма. Тобто, як ви пам'ятаєте, в 20 главі є декалог, 10 заповідей, а з 21 по 23 є якраз у ті приписи. Ще раз вам пригадаю, що основний такий зміст, напрям тих приписів законів, що ставлення Бога до вас повинно проявлятися у вашому ставленні до ближнього. Бог є той, хто захищає бідного, вбогого, хто захищає раба. І тому, знову ж таки, Ізраїль так само повинен з тими бідними також рахуватись, бо хто кривдить їх, той кривдить самого Бога. І ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами читали те, що стосується суду. Я ще раз прочитаю цей уривок. «Не пускатимеш пустої чутки, не захищатимеш беззаконника, стаючи фальшивим свідком, не ходитимеш за більшістю для лихої цілі і не свідкуватимеш на судовій розправі, приєднуючись до більшості та нагинаючи правду. І для вбогого не будеш сторонничим на розправах». Тобто, знову ж таки, є дуже важливо зрозуміти, Що Бог очікує від людини? Не тільки того, щоб людина не чинила зла. Знаєте, дуже часто наша байдужість є немовби дозволом злу відбуватись. І тому постійно підкреслюється, Бог від нас очікує двох речей – уникати зла і творити добро. Про це, до речі, згодом добре скаже пророк Ісая. Так, уникати зла – це, очевидно, не порушувати заповіді, не чинити кривди людям. А що означає творити добро? Не бути байдужим. Так? Буде жити у правді і бути у милосерді. І тут, власне, ми побачимо, якраз про це говориш. Так само тут говориться про те, що в будь-яких обставинах завжди важливо залишатись людиною. Тут ще немає того припису, коли тебе б'ють в одну щоку, підставити другу, але тут натомість йде, коли натрапиш на вола ворога твого чи осла його, що заблукав, мусиш завести до нього. Коли побачиш осла ненависника твого, що лежить під тягарем, гляди, не покидай його, а поможи йому піднести його. І знову ж таки, оці важливі слова: не нагинатимеш права вбогому твоєму, коли він позиватиметься. Уникай фальшивого слова, ні вбивай ані безвинного, ані правого, бо я не оправдую винуватого. Дарунків не братимеш, дарунок бо досліплює видючих і викривляє справи справедливих. Чужинця не гнобитимеш. Ви знаєте, як на душі у чужинця? Ви самі були чужинцями в єгипетському краї. Тобто, як ви бачите ще раз, тобто, як Бог ставиться до тебе, так і ти став до ближнього. І водночас підкреслюється, що правда і милосердя є передумовою служіння Богові. Святе Письмо, як Старий Завіт, так і Новий, вони пронизані якраз отою спрагою за справедливістю. Господь нас потішає, блаженні голодні й спраглі, так, бо вони наситяться. Але є то майбутнє не тільки людини, але всього суспільства саме залежить от жити у правді. Бо ви знаєте, що означає слово корупція? Гниття, зіпсуття. Ось можна сказати, що корупція – це те, що роз'їдає будь-яке суспільство із середини. І ми, як ніколи, в цьому зараз переконуємося. Ну і підходимо до того, на чому ми зупинились минулого разу. Тричі на рік святкуватимеш праздники на мою честь. Ти пильнуватимеш свята опрісноків. 7 днів їстимеш опрісноки, як я заповідав тобі, в призначений час у місяць Авів, бо тоді ти вийшов з Єгипту. Ніхто нехай не показується переді мною з порожніми руками. Тобто тут йдеться про три свята, і ці свята вони пов'язані з землеробним циклом. Тобто перше свято Яким колись розпочинався рік, яким починалися весняні роботи, це те свято, яке ми називаємо Пасхою, так? Святом Виходу. Взагалі-то колись це свято це було свято пастухів і свято землеробів. Тобто, скажімо так, пекли на це свято ще до того, як Бог вивів євреїв з Єгипту, це свято святкувалось. Це було свято таких початків, так, коли людина починала роботу, надіючись на те, що Бог поблагословить її працю. Це було в дійсності вихід, коли пастухи виводили отари. Пастухи коли виводили отари, брали ягнятко, його приносили в жертву, його кров'ю кропили отару, для того, щоб зберегти цю отару, і так виводили на пасовиськ. До речі, коли ми з вами говорили про вихід із Єгипту, ми так само бачили, що Бог бере свою отару, щоб вивести її, вивести і привести на землю добру, так? Але кропить свою отару руками людей, так? Приноситься агнця, а помазуються одвірки дверей. Тобто, ще раз є дуже важливо сказати, будь-яке свято і будь-де, воно зазвичай виникає серед народу. Тобто існують певні такі культури, символи, зрозумілі символи, існують обряди. І важливо пам'ятати, що, наприклад, коли Бог промовляє до людей, Він не обов'язково творить щось нове. Він вже використовує вже існуючі символи, вже існуючі образи, але надає їм іншого значення. Тобто Бог використовує ті обряди і ті звичаї, які вже існують, для того, щоб але вкладає в них зовсім іншу думку. Так само, бачите, є дуже важливо сказати, що все Святе Письмо, воно ввібрало в себе, можна сказати, багато таких різних культурних елементів, різних звичаїв, різних обрядів, які існували в різних народів. І властиво і особливість Біблії, якщо так говорити, геній Ізраїля як народу, він полягав не в тому, що той створив щось нове, але в тому, як він це використав для своєї віри, або як віра все це змінила і преобразила. І тут є дуже важливий момент. Тобто так само і Бог бере вже існуючі свята. Цим святам надається іншого значення, як такого. І так само тут, коли прийшла благовість на наші землі, тут так само існували різні обряди, різні звичаї, якими слав'яни прославляли своїх богів тощо.
І що, власне, знову ж таки, і церква використала багато з інших багато тих звичаїв, наприклад, колядка, гаївки тощо, але надала іншого значення. І знаєте, тому, знаєте, часто можна почути людей, які вважають себе побожними, які, на жаль, у всьому бачать бісів і демонів. Так? О, це традиція. Слухайте, якщо ти цього не розумієш, це не означає, що цього не потрібно. Звичайно, можна бути таким, знаєте, пуританином. Я цього не розумію, це треба відкинути. Це було у язичників, цього не потрібно. Слухайте, якщо відкидати все, що було у язичників, ну, то в Святому Письмі мало що лишиться. Оце є дуже важливий момент. І тому, ще раз я скажу, є дуже важливий оцей момент. Можна сказати багатьом таким людям, які осуджують те, чого не розуміють. Можна сказати і про дідуха, до речі, і про багато чого іншого. Просто треба сказати, не зневажай, не знечищуй те, що Бог освятив. І от, властиво, ще раз повертаємося з вами до тих самих свят. Тобто існувало це свято скотарське, існувало свято землеробське, практично з перших паростків пеклися оті коржі. Тобто вони були без закваски. Згодом, вже після того, як Бог вивів євреїв із рабства, ці коржі, прісні коржі, які називаються маца, набрали іншого значення. Вони нагадували про те, що вихід мусив відбуватися терміново, що це тісто не встигало закваснути. Крім того, дуже важливо, що закваска, знаєте, ну ви бачили, як тісто росте, так? Воно чимось нагадує процес бродіння, нагадує чимось процес гниття. І дуже часто це, коли тісто надувається, як воно росте, це немовби символ гордості. І тому той прісний хліб є водночас, тобто первісно це був звичай отих перших коржів, можна сказати, так? Але вже потім, після Пасхи, воно стало знакою того, Бог на боці смиренних, нагадувало про поспішність виходу тощо. Тобто, як ви бачите, віра преображає звичаї, і ті звичаї набирають іншого значення. Але так само є дуже важливо все ж таки знати, що ми робимо. Бо ті культурні елементи, власне, це і називається традиція. Звичайно, можна вважати традиція – це щось погане. Ні. Традиція – це жила, по яким тече кров досвіду. Можна сказати, саме через традицію покоління обмінюється досвідом.
І, скажімо, але є завжди перед кожним поколінням стоїть завдання включити в розетку. Розумієте? Тобто розуміти, що ми святкуємо, що воно означає. І тому замість того, щоб займатися, знаєте, такою очисткою, так як це я собі розумію, є дуже важливо, що ми повинні повернути речам їхнього справжнього значення. Бо якщо ми не розуміємо, що воно означає, це просто передання старців. Може, наступні покоління, якщо ми їх збережемо, з них скористаються. Тобто перше свято, воно, як ви бачите, свято, з одного боку, так, це початок. Це, і, до речі, ще раз дуже важливо, що по своїй суті для багатьох із нас Пасха – це свого роду завершення. Так, дуже часто люди Пасху заявляють як свого роду таке завершення тих зусиль, у того подвигу, який робиться під час посту. Але пам'ятайте, що Пасха – це насправді початок. Це початок нашого нового життя. Оце дуже важливо. Це коли ми стаємо овечками Божими і дозволяємо Богові себе пасти. Коли ми себе вручаємо так, у руки Божі. Ніхто нехай не показується переді мною з порожніми руками. Ти пильнуватимеш також свята жнив, перших плодів праці твоєї, того, що сієш в полі, і свято збору під кінець року, коли збиратимеш з поля працю твою. Тричі на рік мусить показатися вся чоловіча стать перед Господом Богом. Таким чином, друге свято – це свято первістків. Це коли починався збір урожаю. Зазвичай це відбувається на 50-й день від початку. І ось, власне, існувало свято того, тобто первістки належиться Богові, свято подяки Богові за перші плоди, і це водночас початок збору урожаю, тоді перед Богом з'являлися і якраз тоді приносили сніп, так, який коливали перед Богом. Як такий, зазвичай це було радісне свято, це було свято так само і свого роду молодого вина. Але дуже важливо, що на 50-й день євреї після виходу з Єгипту опинились коло гори Синайської і заключили з Богом союз. І таким чином в Ізраїлі П'ятидесятниця – це було свято першоплодів, але це водночас було свято завіту. Свято, коли згадувалось про дарування закону. І тому можна сказати, так само для нас П'ятидесятниця теж набрала інше значення. На П'ятидесятницю ми згадуємо перший плід спасіння, тобто дар Духа Святого, так? Перші плоди спасіння. І, до речі, дуже важливий момент.
Що всі євреї мусили тричі на рік появлятися перед Богом і не появлятися з пустими руками. Так? Приносити опрісники, приносити первістки урожаю і, власне, приносити частину зібраного урожаю. Тобто, і дуже важливо, це відігравало велику роль, коли Ізраїль жив на своїй землі. Чому? Тому що свята земля – це свого роду весь світ в мініатюрі. Там є різні типи ландшафтів. І тому, знаєте, коли люди живуть на святій землі, то між племенами, між колінами постійно накопичуються різні розбіжності. І це якраз ті три свята ставали святами, коли народ об'єднувався навколо Бога. Коли народ, тобто ці, бачите, ці свята нагадували про походження народу, і вони допомагали зберігати його ідентичність і водночас допомагали зберігати народові єдність. Але вже в часах Ісуса більшість євреїв, воно жили на чужині. Тобто кожен десятий єврей тільки жив у святій землі. Всього євреїв, вважається, було на святій землі в часах Ісуса близько 600 тисяч, а загальна кількість євреїв в Римській імперії близько 7 мільйонів. Але так чи інакше, очевидно, ті євреї, які жили у святій землі, то вони старалися прибути на ті свята до Єрусалиму. Ісус ходив, його батьки ходили до Єрусалиму, так? На ті свята і ходили також на інші. А натомість ті євреї, які жили на чужині, то вони бодай раз в житті мали прийти до Єрусалиму. Коли вони приходили? Вони зазвичай приходили до Єрусалиму на П'ятидесятницю, тому що це весна, тому що це, знаєте, сезон мореплавства, тому тоді безпечні подорожі і можна ночувати також і на дворі. І тому на П'ятидесятницю в Єрусалимі можна було почути говірку, мову, яка тільки існує під сонцем. Де б не жили євреї, так? От з різних околиць вони прибували. В дійсності в Єрусалимі на П'ятидесятниці говорили різними мовами. І тут є дуже важливий момент, що коли Бог на П'ятидесятницю зіслав Святого Духа, то апостоли говорили не якоюсь екстатичною мовою, а зрозумілою мовою. Тобто, таким чином, це був знак, що Бог посилає апостолів до різних народів, щоб всіх привести до Єрусалиму, щоб в дійсності людство знов стало одною великою родиною. Але первісно, тобто, ще раз, свято першого урожаю набуло значення згадка про дарування закону. І третє свято – це збір урожаю. Це свято, воно називається свято Суккот або свято кущів.
Тобто йдеться про що? Ну, у древності люди старалися жити в місті, будучи захищеними його стінами. Свої ділянки, свої наділи вони мали за містом. І тому, коли збирався урожай, то на тих наділах, на тій землі будувалися такі шатри. В тому шатрі люди жили, ночували, поки збиралися урожай, в тому шатрі зберігався урожай. Ну і коли урожай зібраний, наприклад, виноградник після збору винограду, виноградник вирізається практично під корінь, лишається тільки корінь. Як такий, ну а ту палатку не розбирали, вона так залишалась. Тобто це було свято таке збору урожаю. І натомість тепер це свято, після всіх тих подій, це свято стає згадкою про перебування в пустині, про те, як народ жив у пустині, як Бог мешкав у скинії, як Бог провадив ними. І, до речі, дотепер євреї, навіть живучи в містах, на це свято, яке святкується понад 7 днів, будують такі шатри, будують такі палатки, хтось на балконах, хтось на подвір'ях будинків, там живуть, там приймають гостей. Тобто це таке, знаєте, свято і подяки Богові за урожай обіцяної землі, так, за блага його землі. Але це водночас згадка про те, що Бог, як Бог, перебував серед них і провадив їх до землі обіцяної. Але теж важливо пам'ятати, що перший храм, храм Соломона, він теж був освячений під час свято Кущів. Бог оселився серед народу свого. Можна сказати, саме на це свято закінчилась Пасха. Бо поки Бог мешкав у скині, це була немовби мандрівка. Тепер він замешкав, увійшов в місце спочинку свого, замешкав серед народу свого. І тому на свято Суккот або на свято Кущів також згадувалось про освячення храму. До речі, багато хто з євреїв в часах Ісуса вважав, що Месія себе явить також під час цього свята. Що відбулося в житті Ісуса під час цього свята? Преображення. Тобто, скоріш за все, преображення Ісуса сталося саме під час цього свята. І тим можна пояснити слова Петра. Пам'ятаєш, хочеш, ми зробимо тобі три палатки, одну для тебе, одну для Мойсею, одну для Іллі. Так? І ми можемо бачити, що якраз, як євреї згадували про те, як слава Божа оселилася у храмі, тепер ми бачимо Ісуса Бога, який є посеред нас. Тобто, бачите, є дуже важливо пам'ятати, що кожне свято запам'ятайте. Це не просто нагода відпочити.
Це немовби жити у ритмі Бога, узгоджувати своє життя із Богом. Свята – це є школа віри і моралі. Кожне свято таким чином має три виміри, або навіть чотири. По-перше, свято, воно так чи інакше, воно пов'язано з тими життєвими циклами. Так? Це початок робіт з надією на урожай, це перший урожай, це подяка за принесений урожай. Але водночас свята, тобто, знаєте, свято, воно якраз це завжди є момент подяки, коли ми твоє від твоїх тобі приносимо. Є дуже важливо, знову ж таки, вміти дійсності дякувати, бо коли ми дякуємо, то ми помножуємо. Коли ми дякуємо, ми зберігаємо. І саме страшне, що може статися, це коли ми все сприймаємо як належне. До речі, в житті Ізраїля станеться це, коли блага землі, яку Бог дарує Ізраїлю, стане спокусу для нього, коли серце його зажаріє, так, коли він забуде через ті блага про Бога. От, власне, свята якраз нагадували про саме головне благо, без якого все решта ніщо. Потім перший вимір свята – це спомин. Спомин про ті події з історії спасіння. Так, другий вимір свята – це зараз, це пережиття. Тобто на свято не просто згадується про те, що Бог робив колись. Але святкуючи, ми переживаємо цю подію. Ми самі стаємо немовби учасниками тої події. І тому ще раз, свята потребують символів. Щоб це був не просто спомин, але щоб це було пережиття. Власне, саме так і твориться обряд, який наповнений символом, щоб ми могли пережити те, що згадуємо. І важливо пам'ятати, що так само кожне свято, воно відкрите до майбутнє. Євреї, коли святкували Пасху, знаєте, останній раз чаша піднімається наступного року у вільному Єрусалимі. Тобто, як вам сказати, тобто на свято Пасхи згадується, тобто очікується довершення Пасхи, коли ми нарешті повернемося додому. Скажімо так, так само кожне на свято Пасхи – це перечуття того бенкету Божого Отця, який ми будемо мати у Царстві Божому. На свято П'ятидесятниці – це очікування оновлення творіння, преображення творіння. І на свято Кущів це так само відкрите, коли ми повернемось, скажімо так, додому. І тому, власне, як ви бачите, серед тих різних заповідей, ну так, тут є такі заповіді, які ми можемо зрозуміти, там не вбий, не кради, але так само тут є заповіді про свята.
Тому що без свят, без отої згадування і пережиття, то про інші заповіді також забудеться. І тому, очевидно, знову ж таки, пам'ятайте, що тоді не було шкіл, не було університетів. Як передавати віру? А віра передається саме через родину, через свята, через традиції. І тому, знову ж таки, дуже важливо, знаєте, коли ми говоримо з вами про традиції, ще раз, є дуже важливо не відкидати того, чого ти не розумієш, а спочатку спробувати зрозуміти. А якщо не розумієш, то постаратися повернути речам їхнього значення. Знаєте, бо, скажімо так, ми зберігаємо традиції, а традиції зберігають нас. Помолимось. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!